Серія біблійних історій Воскресіння. Історія четверта. По дорозі в Еммаус. Частина друга. Євангеліє від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші з двадцять восьмого по сорок перший. Ця історія є продовженням попередньої. Чи була у вас розмова, яку ви просто не хотіли закінчувати? Коли мандрівники наближаються до Еммаусу, Ісус показує, що має намір продовжити свій шлях один, але учні не бажають розлучатися з ним. Уявіть собі їхню радість і хвилювання, коли їхній супутник погоджується залишитися з ними на ніч, але вони точно не готові до того, що станеться далі. Ось продовження цієї неймовірної історії. Коли Ісус з двома учнями наблизилися до Еммаусу, Ісус робив вигляд, що хоче йти далі. Але вони затримували його, кажучи: «Залишся з нами, бо вже вечоріє, і день закінчується». І він увійшов і залишився з ними. І коли він возлежав з ними за столом, то взяв хліб, благословив, переломив і подав їм. У них же відкрилися очі, і вони впізнали його. Але він став невидимим для них. Тоді учні казали один одному: «Чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі і коли пояснював нам Писання?» І, вставши тієї ж години, повернулися до Єрусалима. Коли вони знайшли разом одинадцятьох і тих, що були з ними, які говорили, що Господь воістину воскрес і явився Симонові. І вони розповіли, що були в дорозі, і як вони його впізнали у переломленні хліба. Коли двоє учнів про це говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Але учні схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Ісус сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене».
І, сказавши це, показав їм руки і ноги, але вони від радості не вірили і дивувалися. Серія біблійних історій Воскресіння. Історія четверта. По дорозі в Еммаус. Частина друга. Євангеліє від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші з двадцять восьмого по сорок перший.